Вітаю, діти! Сьогодні намалюємо кумедного монстрика Лабубу. Малюємо його мордочку, оченятка, носика і посмішку з зубками. Тепер малюємо голову з вушками і тулуба. Малюємо ручки, животика і ніжки. Тепер беремо чорну ручку і наводимо контури, роблячи його шубку пухнастою. Починаємо розфарбовувати. Темним відтінком проходимося по контурах. Середнім замальовуємо, але не повністю, залишаючи місця. І самим світлим замальовуємо все інше. Тепер зафарбовуємо ручки, ніжки і мордочку. І намалюємо фон. І такий лабубу у нас вийшов.